Українська асоціація футболу.
Єднаймося всією країною заради українських перемог та підтримуємо збірну левів. Мільйони українців – одна країна.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
WhiteBit – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.
Слава Україні, друзі! Вітаю вас із Праги, із Епет Арени. Ну і так уже виходить, що коли ми граємо з Північною Македонією, то завжди ось така погана погода. Я якраз одразу от нагадав, щойно ми приїхали на цей стадіон, що так само було і в Скоп'є. Падав дощ, і мені доводилося виходити під ось цим, під цією парасолькою, під цією парасолькою, на якій написано European Qualifiers. Це якраз фірмова парасолька ось цього відбірного циклу УЄФА на Євро двадцять двадцять чотири. Так що сьогодні класно, що в мене є така широка парасоля. Уболівальники вже прийшли на стадіон, достатньо багато вболівальників за годину до матчу. І сьогодні буде аншлаг. Усі майже чотирнадцять тисяч із дозволених до продажу продані. п'ять тисяч, які заблоковані УЄФА як частина покарання за, на думку УЄФА, виявлені вияви расизму на попередньому матчі у Вроцлаві. Отож сьогодні п'ять тисяч місць будуть порожніми. Але якщо би, звичайно, вони були у продажі, вони однозначно були продані, тому що тут у Празі усі запитують про квиточок вільний для того, щоб потрапити на гру. І ті, хто опинився на цій грі, ті, звичайно, вважають себе справжніми пестунчиками долі, скажімо так. Отож, сьогодні у нас грає з Північною Македонією. Сьогодні справді падає дощ. Треба сказати, що попередні дні було дуже гарно. Дощ був, здається, у вівторок, а потім було сонячно, тепло, майже весняно. І от сьогодні у нас рання гра, і десь з години дванадцятої почав падати такий доволі сильний дощ. Ось це, до речі, прапор празької Спарти, яка є нашим господарем, скажімо так. Ми тренувалися увесь тиждень на тренувальній базі Спарти на стадіоні у Страгові, це Район на такому пагорбі Страговському розташований стадіон. Ми про нього вам чимало розповідали. Ну і зараз граємо так само на клубному стадіоні Спарти, який називається зараз Епет Арена, і також, можливо, для вболівальників зі стажем відома його назва Летна. Так, уболівальники вже зустрічали національну команду України на під'їзді. Треба сказати, що е, увесь час перебування тут у Празі уболівальники постійно приходять до готелю, де мешкає команда, постійно хочуть сфотографуватися, взяти автографи. Ось це, до речі, наш е, лев, е, талісман національної команди. І традиційно ми сьогодні з вами вибираємо найкращого гравця матчу, лева матчу у складі української команди. Ви пам'ятаєте, що треба голосувати на сайті Української асоціації футболу, і е, саме ваші голоси визначають, хто ж стає левом матчу, тому е, футболісти завжди е, з великим інтересом завжди запитують мене після гри, хто ж став левом матчу. Тому е, це ваш вибір, це ваш вибір, тому активно підключайтеся. Ви чуєте зараз, як вітають на стадіоні, це, власне, вітають якраз виконавця Славня, так, який ось зараз якраз підходить на інтерв'ю із нами, це Сергій Танчинець. Ось і він ось тут під парасолькою, ми зараз його запросимо. Але перед тим послухаємо, що сказав про гру, яка сьогодні відбудеться, один із наших ключових гравців Олександр Зінченко після вчорашнього передматчевого тренування.
Ну, налаштовані хлопці,
Прошу вас.
хлопці дуже добре налаштовані. Ми всі розуміємо відповідальність цієї гри, тому е, знаємо, що квитки були розкуплені дуже-дуже швидко, тому чекаємо дуже багато українців тому завтра.
Ви детально аналізували гру Північної Македонії і, очевидно, зробили висновки правильні для того, щоб не повторити того, що трапилося в першому таймі в Скоп'ї.
Ну, я скажу, окрім першого тайму в Скопі, е, ми ще також пам'ятаємо цю команду з чемпіонату Європи. Е, це дуже сильна команда, яка е, багато разів доказ-,
Доводило.
доводила та показувала той рівень гри, гри навіть проти, проти топ-збірних. Ми не будемо забувати, що вони залишили збірну Італії без чемпіонату світу також, тому сто відсотків ця команда заслуговує на дуже-дуже-дуже хорошу, я би так сказав, підготовку, тому що недооцінки ні в ніякому разі нема у кожного з нас, це найголовніше.
Безумовно, дві гри – це завжди дуже складно. Команда зараз майже тиждень готується тут у Празі. Як би ти оцінив готовність саме в плані фізичному до двох ігор? Чи це завжди залежить від того, як мине перша гра? Бо друга завжди дуже складно з такою маленькою паузою.
Ну, давайте будемо сконцентровані на сто відсотків на Про першу гру, а будемо а будемо далі говорити про, про другу, тому що е, я розумію, що е, нас чекають дуже два серйозних та відповідальних матчі, але давайте весь фокус е, сконцентруємо на грі з Македонією.
Звичайно, важливий момент – це там відсутність Ярмоленка і Циганкова, але команда вже тиждень працює з іншими гравцями. Знову ж таки, не видаємо таємницю, але за твоїми відчуттями скажи, чи по тренуваннях ти готовий, можеш сказати, що команда готова замінити цих ключових виконавців?
Звичайно, нам буде дуже не вистачати ці, цих е, виконавців, е, але в нас е, зібралася дуже хороша команда і тренерському е, штабу є ким вибирати.
Скажи ще трошечки про газон, про стадіончик, як твої враження?
Стадіончик такий компактний. Я скажу, що ми вже з хлопцями розмовляли, що завтра буде дуже хороша атмосфера, буде дуже багато українців, тому з нетерпінням чекаємо.
І ось, друзі, біля мене Сергій Танчинець, лідер гурту «Без обмежень». Уже сьогодні звучить не одна пісня, одна за другою цього чудового гурту. Сергію, радіємо, що бачимо вас тут. У вас зараз якраз тур завітав до Праги, і ви будете виконувати сьогодні нашого українського славня на арені, яка сьогодні стане домашньою для нашої команди. Чи це вперше для вас саме на стадіоні, на футбольному? І чи загалом була колись нагода раніше виконувати славня?
Направду, е, всім привіт. Е, Направду, вперше я маю честь е, е, співати український гімн перед такою важливою подією, тому що, ну, я впевнений, що е, сьогоднішній матч буде дивитись багато українців, мільйони. Е, м, Гімн виконуватиму вперше, але гімн виконуємо постійно на своїх концертах, на завершення. Я го- оголошую це як... е, А тепер буде найважливіша пісня для усіх українців, е, український славень. Ми усім залом завжди співаємо в кожному місті гімн. Е, тому для мене звично виконувати український гімн, але на футбольному матчі буду виконувати вперше і дуже цьому тішусь.
Ну, звичайно, для вас велика аудиторія – це звична річ, ви завжди збираєте повні зали. Ну, я думаю, що часом і на стадіонах також виступали, я думаю, не один раз, так? Але чи є щось таке, можливо, особливо, цей запах газону або щось таке, ну, в тому виконанні сьогоднішньому?
Е, Дуже хотілося би е, одягнути колись е, футбольну форму і пробігтись по, по полю, вдарити в м'яч. Я не суперфутболіст, я в- все дитинство, ви бачите мій зріст, завжди займався баскетболом.
Ну так, абсолютно, це я зразу здогадався.
<laughs> Та, жартую трошки. Е, футбол завжди мене цікавив, мені завжди було... Е, я, в принципі, спостерігав за, іг-, за, за матчами збірної, звісно, як і всі хлопці, які е, в дитинстві завжди там десь бігали по дворах і по, по полях з тими м'ячами. Але е, вперше стоятиму на газоні, е, співаючи український гімн. Мені здається, що це е, більше мені личить, ніж бігати з, з м'ячем в, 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 у вигляді футболіста. Тому кожен буде займатися сьогодні своєю справою. Я співатиму пісню, вірніше гімн, хлопці будуть грати в футбол і дуже-дуже сподіваюся, що вони сьогодні переможуть.
Так, македонці непоступливі суперники, вони борються разом з нами за друге місце у групі. Я вже казав нашим глядачам, що коли ми з ними грали у Скоп'ї, так само падав дощ, це якась така, ну, власне, це футбольна погода, і так кажуть самі футболісти. Які у вас передчуття щодо сьогоднішнього матчу? Я ж знаю, що у вас насичений графік, але десь інколи, думаю, коли є нагода, то можна подивитися футбольний матч, тому десь трошечки стежите.
Я, направду, не стежу, скажу вам відверто, але е, сьогодні після виконання гімну, звісно, я залишусь тут і буду вболівати за нашу збірну. Е, сподівання одні. Нам з вами зараз сподіватись на щось погане або негативне не можна. Ми українці, українці живемо в країні, на яку, на жаль, е, створила агресію Російська Федерація, і ми воюємо за свою незалежність, свою державність. Тому нам зараз абсолютно природньо сподіватись на перемогу. Тому, звісно, я зараз буду разом з усіма українцями сподіватись на перемогу нашої збірної.
Власне, на своїх концертах ви збираєте кошти на, на армію. Зараз в Сполучених Штатах були концерти, зібрали на дрони. Ну і продовжуєте також своєю творчістю допомагати Збройним силам.
Ми робимо те, що вміємо робити, грати музику, зустрічаємося з людьми, доносимо їм свою позицію або позицію, в принципі, реальну, ту, що відбувається насправді. І, звісно, намагаємося акумулювати гроші для того, щоб допомагати Збройним силам відвоювати нашу державність, нашу незалежність. Я не знаю в Україні артистів українських, які цього не роблять. Ми є частиною цієї е, ком'юніті, яка робить те, що може, допомагаючи Збройним силам України.
Ми разом, ми вільні люди, ми об'єднані і сьогодні будемо разом з вами з гордістю виконувати нашого славня. Дякую вам, натхнення і гарних концертів надалі.
Дякую дуже, дякую. Дякую, дякую.
Сергій Танчинець, лідер гурту «Без обмежень», наш гість сьогодні був. І дуже дякуємо пану Сергію за участь у, власне, нашому ефірі. Ми з вами продовжуємо наближатися до матчу. Уже я бачу, що вийшла Північна Македонія на розминку, так? Чекаємо і нашу команду. Уже є у нас стартові склади, але до цього ось зараз треба це відчути. Виходять наші воротарі. Анатолій Трубін, Дмитро Різник та Георгій Бущан. І вже, значить, що незабаром вийдуть і решта хлопців. І ось так гучно «Україна, Україна!» Ну, а ось це кадри приїзду команд на цю гру. Спочатку ми показуємо вам, як приїхала збірна Македонії.
Потім, звичайно, і наша команда. Ну, е, українська національна команда мешкає за п'ятнадцять хвилин від е, арени протистояння. Е, і фактично дорога не була довгою. Усе завжди за графіком. Ти мусиш бути на стадіоні за півтори години до матчу, тому, відповідно, і будується графік, і команди так і виїжджають для того, щоб бути вчасно, тому що однозначно таким є графік і такою є вимога УЄФА до усіх абсолютно процедур, які стосуються міжнародних матчів. Національна команда України сьогодні, ви бачите, у парадній формі. Це білі футболки, уніформа, мається на увазі і також білі олімпійки. Треба сказати, що щойно ми приїхали на стадіон, посилився взагалі дощ, і, відповідно, така навіть стіна дощу стояла. А ось це наші роздягальні. Хочеться звернути увагу, звичайно, що наші адміністратори з кожним виїздом вражають все більше. Цього разу вони над місцем, де розташовано для кожного футболіста там його шафка, вони зробили не просто написи прізвища, разом із фотографіями. І однозначно, що це також робота і маркетингу УАФ. Це дуже важливо створювати настрій для команди. Ось це автограф нашого командувача, головнокомандувача Залужного. Так, командувача, звичайно, головнокомандувач у нас Володимир Зеленський, а командувач військ Валерій Залужний. Ось, і його саме автограф ось тут у роздягальні національної команди вже не вперше присутній. І однозначно також виконує свою таку роль натхнення. Хочеться вам ще розповісти, звичайно, що тут відбувається у Празі у ці дні. Власне, учора в обід відбувся матч легенд українського та чеського футболу. Організували його волонтери з гуманітарного штабу «Реставратор Картопляне військо». І матч відбувся біля готелю, в якому мешкає наша національна команда. Головний тренер Сергій Ребров привітав учасників матчу, побачився зі своїм колишнім одноклубником з Вестгема Томашем Ржепкою. Хацкевич був Олександр також, який грав і за «Динамо», і е, тренував е, «Динамо», і в тому числі, до речі, був і в, е, свого часу у штабі національної команди е, разом з Юрієм Калитвинцевим. Е, і з боку чеського також був Томаш Хюбшман, який чимало часу грав в Україні. Андрій Воронін також брав участь у цьому матчі. І, зокрема, був Ян Коллер, зірка світового футболу. Він, до речі, відзначився двічі. Забив і Андрій Воронін у цьому матчі. На воротах грав Рустам Худжамов, наш тренер воротарів, якраз запросили його. І також Олександр Заваров, легенда нашого футболу, взяв участь у цьому матчі. І взагалі треба сказати, що цього от разу волонтери, яких очолюють Дмитро Дубас та Микола Васильков, основні організатори, вони організували акцію під назвою п'ятдесят чотири. Саме стільки років пройшло від вторгнення Радянського Союзу до Чехословаччини тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року і до початку е, війни е, тут в Україні, до вторгнення ганебного орківського війська. І, власне, мета цієї акції, потім відбувся аукціон, на якому продавали футбольні реліквії, зібрати кошти, за які буде придбано турнікети для штурмовиків на Токмакському напрямку. І вчора організатори були задоволені тим, що їм вдалося зібрати достатньо коштів. Ну ось, дивимося зараз, як чудово підтримують, тренуються вже наші вболівальники. Послухаємо. Чудове виконання, чудовий перформанс наших уболівальників. Ви знаєте, я ось так само повернувся у бік ось цього сектору і побачив там написи «Саша Мюнхен, другий рік у полоні». Ось ми знаємо, що багато наших вояків, і навіть не тільки вояків, а цивільних людей залишаються там у полоні, в Оркостані. І ось, звичайно, такі банери сумно бачити, але це правда. Це правда, і це е, нагадує і тим, зокрема, хто змушений виїхати в Європу, і тим, хто в Україні, що, звичайно, є люди, які страждають більше, і страждає, звичайно, велика частина України. І також інший гарний банер, на який хотів би звернути увагу, це е, «З нами Бог» і отаман Залужний. Ось знову е, командувача військ згадують. І е, виходить національна команда України зараз е, на розминку. Так, однозначно, момент такий знаковий. Хлопці зараз ось якраз тут, бачите, будуть розминатися одразу за нами. І, звичайно, приємно відчувати ось цю підтримку уболівальників. Вона дуже важлива. Ми знаємо, що, ну, вже, знаєте, майже два роки буде скоро, у лютому, так? Зараз хочеться, щоб це закінчилося до такого сумного дворіччя, як після повномасштабної війни. Національна команда України в тому числі не може грати свої матчі вдома. І Українська асоціація футболу створює домашню атмосферу, організовуючи матчі в Європі. Як ви знаєте, ми майже постійно змінюємо місця проведення е, наших ігор. І сьогодні вперше граємо домашній матч у Празі. І справді треба сказати, що атмосфера така, якої хоче відчути і українець, і вболівальник, і гравець саме на домашньому матчі національної команди. Дуже тепла атмосфера підтримки. Ну що ж, друзі, час поговорити нам, напевно, зараз уже і про склади команд. Так, у нас вони вже є. Думаю, що е, вболівальники уважні вже і в інтернеті їх вивчили. Е, ось і тут у мене вони чудово приклеєні дощем до, е, до цього студійного столу. Отож, поговоримо про наш склад. Анатолій Трубін, саме йому віддав е, перевагу сьогодні Сергій Ребров. Звичайно, думаю, що багато хто е, був зацікавлений і чекав, яким саме буде рішення головного тренера, Трубін чи Бущан. Але ось зараз Анатолій Трубін, як ми знаємо, бачите, в Бенфіці він уже зараз здобув місце в основі, зіграв і в Лізі чемпіонів два матчі, і от сьогодні саме йому, Анатолію Трубіну, віддає перевагу Сергій Ребров. У центрі захисту очікувано, очевидно, Ілля Забарний та Микола Матвієнко. Матвієнко, пам'ятаєте, ще з Англії отримав ушкодження, на другий тайм вийшов тоді Сергій Кривцов. Сергій Кривцов, який, на жаль, отримав ушкодження під час тренувань, м'язове ушкодження задньої поверхні стегна. Сергій ще сьогодні з нами на грі, подивиться гру, і, і вже завтра, коли ми будемо летіти на Мальту, Сергій також уже триматиме шлях до свого клубу, до Сполучених Штатів Америки у Майамі. На флангах захисту ліворуч Віталій Миколенко, який також уже зараз, що приємно, має ігрову практику у своєму клубі в Евертоні. І праворуч Юхим Конопля, який також стабільно виступає за свій клуб. У центрі півзахисту Тарас Степаненко, він сьогодні знову капітан команди. І трохи вище над ним Олександр Зінченко. Ну, а якщо говорити про нашу атакувальну ланку, то е, тут е, зліва направо Мудрик, Судаков і Зубков. Зубков, котрий змінює е, на правому е, фланзі е, наших вінгерів Віктора Циганкова, е, Андрія Ярмоленка, які через травми не можуть взяти участь у цих матчах. Отож саме Олександр Зубков, тому що також, я думаю, вболівальники е, аналізували, вгадували, висловлювали свої думки. Ось саме Зубков. Сьогодні це його шанс однозначно довести е, те, що вибір головного тренера абсолютно заслужений. Ну і на вістрі Артем Довбик, який також за останній період дуже гарно акліматизувався в іспанській Жироні, там уже забиває. І ось цей гравець уже зараз на полі. Треба сказати, що в нас є така Дещо сумна статистика, саме чисті форварди вже доволі давно забивали за національну команду. Забивають у нас гравці інших ланок, можуть забивати і захисники, і півзахисники. Але от нападники вже тривалий час не забивали, і тому якраз е, треба цей момент згадати і треба, треба забивати. Тому, звичайно, на Артемові Довбику, як і на інших гравцях, е, відповідальність серйозна. Е, сьогодні у запасі, крім нього із форвардів, це Роман Яремчук, який із присутніх у таборі е, гравців, ну не рахуючи травмованого Андрія Ярмоленка, е, який тут відсутній, він має тринадцять м'ячів, це четвертий показник, і е, він поступає, п'ятий, перепрошую, п'ятий показник, він поступається, зокрема, е, наставнику нинішньому національної команди Сергію Реброву, у якого п'ятнадцять м'ячів. Ну а топ-трійка – це Андрій Шевченко, у якого сорок вісім, Андрій Ярмоленко, у якого сорок шість, і на третьому місці Євген Коноплянка. Ось це топ три, до яких ще, звичайно, треба прагнути і Роману Яремчуку, і десь недалеко, до речі, і Олександр Зінченко, м'яч якого у ворота Англії став дев'ятим, так що він, в принципі, потенційно, скажімо так, близький до свого першого гольового ювілею у, у збірній. Протистояння з Македонією у нас чергове, треба сказати, що статистика у нас загалом достатньо хороша. З македонцями ми в офіційних іграх на даний момент поки що суто перемагаємо. Ми лише мали поразку у товариській грі, давній товариській грі. Ми якось її вже і згадували, тому що останнім часом ми з македонцями і на Євро грали, і от у Скоп'є. Так от ця скандальна гра дві тисячі четвертого року, коли Андрій Шевченко закривавлений пішов з поля. Оце єдина перемога македонців. До того у нас ще була товариська гра, яка відбулася в Україні нуль нуль. Ну а потім два матчі відбору на Євро дві тисячі шістнадцять у Львові перемогли один нуль, у Скоп'ї два нуль. Після того у фінальному турнірі Євро двадцять двадцять перемогли два один. І ну от е, у цьому вже кваліфікаційному раунді обіграли три два, пам'ятаєте цей камбек. Але я думаю, що і не забули, як непросто було е, у першому таймі і скільки сил усе це е, вимагало для того, щоб вирівняти е, ситуацію. Сергій Сидорчук, автор е, того переможного м'яча, я маю на увазі, повертаючись знову ж таки до відбору шістнадцятого року, це взагалі гра відбулася чотирнадцятого року, це фактично десять років тому. Він е, дав якраз інтерв'ю для УАФ, і воно розміщене у програмці матчу. От зараз програмку матчу також вам покажемо. Хочеться висловити і триб'ют, і респект колегам із прес-служби, які знову зробили цікавий продукт.
У часи війни, на жаль, неможливо е, роздрукувати, це складно, але е, можна на сайті Української асоціації футболу скачати собі у пе де еф і подивитися, є вся свіжа статистика щодо гравців, е, є цікава стаття стосовно арени протистояння, е, про національну команду аналіз, і також цікаві матеріали і про е, команду Македонії. Е, Усе це тут зібрано повністю фотографії. Навіть зараз можна собі скачати, поки є ще півгодинки до початку гри, переглянути, ознайомитися і е, бути готовим. Кажучи про Македонію, хочеться сказати, що е, попри те, що в них е, така негативна статистика відносно ігор з нами, в останніх десяти поєдинках Македонія виступає відносно успішно. За цей проміжок часу у балканців п'ять перемог, у тому числі над грізною Італією. Одного разу зіграли в нічию та зазнали чотирьох поразок. На щиті македонці залишили Португалію, Грузію, Саудівську Аравію та Англію. Додамо, що е, різниця забитих і пропущених м'ячів у цих матчах теж позитивна для нашого суперника п'ятнадцять тринадцять. Так, е, саме англійцям вони поступилися нуль сім. Це було нещодавно, і це доволі болісна поразка. Це було саме тоді, коли вони грали після матчу з нами. Ми у той час грали з мальтійцями, але македонці вміють зіграти, і вони дуже непоступлива команда. Ось зараз ми якраз ось ці кадри для ілюстрації сказано. Це кадри із вчорашнього тренування. Македонці у бойовому складі сьогодні. Вони, зокрема, замінили Адемі, досвідченого гравця, на Елезі, сімнадцятий номер. Це гравець атакувальної ланки, півзахисної, гравець, який абсолютно безболісно змінить Аріана Адемі, і не дарма йому саме довірено місце у воротах. У три центральних захисники грають македонці: Манів, Серафімов і Мусліу. У них ця трійка захисників у воротах Дімітревський. Що стосується якраз тих п'яти гравців, які діють у середній ланці, разом включно із тими, хто перекриває повністю фланги, це Алоський, Барді, Атанасов, Елезі і Ашковський. Ну і грають у два нападники Елмаз і Міловський. У них тандем нападників. Ось така ігрова схема македонців, якою вони однозначно Думаю, сьогодні розраховують здобути успіх, адже не дарма у них стільки очок, скільки і у нас, тому сто відсотків, думаю, буде важка гра. Це суперник дуже небезпечний, суперник, який вміє контратакувати і який е, вміє досягти результату. Ми вже це відчули, тому нам треба бути дуже обережними з ними, і ми розуміємо, що якщо будуть якісь моменти, то їх треба однозначно реалізовувати. Дуже висока ціна реалізації моментів. Ну і нагадаю вам, що сьогодні голосуйте за лева матчу, це ваші голоси за найкращого гравця у складі національної команди України. Кожної гри ви вибираєте, бувають різні матчі, переможні, бувають, на жаль, і невдалі матчі, але все одно лев матчу є. І, звичайно, хлопцям хочеться отримувати цю нагороду, коли матч переможний. Ми на це дуже сподіваємося, тримаємо кулаки за нашу національну команду і, звичайно, відчуваємо ось тут, на цій арені, що таке українська підтримка. Відтак, слава Україні! Підтримуємо національну команду!
Українська асоціація футболу.
Єднаймося всією країною заради українських перемог та підтримуємо збірну левів. Мільйони українців – одна країна.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.
WhiteBit – офіційний криптопартнер української національної збірної команди з футболу.